Всім привіт! Це Audi A чотири B сім. Маємо таку проблему. Е, На ходу кондиціонер дув дуже добре, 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 але в один момент переставав нагнітати повітря. Чути, як мотор справно працює. Далі так і працює, працює, але звідси не виходить стільки воздуху холодного. Холодне повітря звідси виходило дуже малими порціями, так, так би мовити. Як будто би він працює на мінімуму, але він працював на максимуму. Було зрозуміло, що ну, фріон заправлений, все добре, але щось не так із якимись заслонками або що. Бо якщо машину заглушити, завести, то тоді все працювало далі справно. Ось, як ви бачите, я вже розібрав. Знайшов причину. Попередньо я підключав діагностику. Показало помилку по моторчику У В сімдесят один. Ось він, він уже розобраний в мене. Зараз буду провіряти, чи справний сам моторчик. Я думаю, що справний. Я вже почистив саму цю штучку, я забув, як вона там називається правильно. Я її в спірт окунав, крутив. Але мене смущає, що ця шестерня, вона взагалі не провертається пальцями. Я думаю, що діло в ній, закисла вона, бо ця шестерня крутиться. Ось вона прокручується до, ну, до моменту, поки не впирається в ту шестерню. Тобто, на мою думку, винувата ось ця велика шестерня. Попередньо можу вам сказати, що... Так, зараз світло включимо. Тут є такий рычажок. Якщо його опустити, то заслонки закриваються і якби холодне повітря не поступає в салон. Але можна вручну підняти, і я так от уже покатався в місто і назад вернувся з кондиціонером і все ок. Тобто, якщо прийдеться замовляти новий такий, ну, таку деталь, моторчик цей, то можна, в принципі, просто вручну підняти, воно нікуди не опускалося у мене за тридцять кілометрів. Все добре. Так що, щоб не здихати в жарі плюс сорок, можна таким образом поступити.